Всім привіт! Як написано в першому посланні апостола Петра, 2 глава, 9 речення, ми всі християни є царське священство, люди святі. Тобто кожен християнин, священник, святий і праведний. А як же тоді розуміти, якщо ми всі є священники, наприклад, православні священники, як їх тоді називати? Їх потрібно вже відрізнити, так, до Божого дому прийшли всі також священники, то їх треба називати священнослужителі. Тепер стосовно священичого одягу. Коли за законом Мойсея Бог дав такий священичий одяг, і тепер вони носять священники в Новому Завіті. А давайте так розглянемо. Коли Бог дав таких священників, які мали приносити кожного дня в жертву зранку і ввечері в скинії завіту. А як же, коли вже Христос був розіп'ятий, і завіса в храмі роздерлася на двоє, і тоді вже того обряду священства, коли був в Старому Завіті, вже не потрібно. Ми всі стали храмом Святого Духа, ми всі Христа хрестилися, Христа зодягнулися. Тепер стосовно освячення води. Не написано в Біблії, що потрібно воду освячувати, і апостоли цього не робили, перша церква. А ви що, православні священнослужителі, знаєте краще апостолів? Слава Ісусу Христу!